Знімлю відео за Mercedes CLA 15 року, чорного кольору, повний привід. В дуже гарному стані, пробігу 102 тисячі кілометрів. Моторчик працює як годинник. В гарному збереженому стані, бо 100 тисяч кілометрів рідко попадають такі авто. Пам'ять сидінь, дістронік, і мультируль, всі прибамбаси. Заведу навіть ще.
Найприємніші ціни на найнеобхідніше: крупи, макарони, олія та інша продукція власного виробництва.
VIN-код для перевірки. Моторчик працює тихенько, рівно. Масла всі замінені, що в моторі, що в коробці, в мостах. Тільки сідати і їздити, насолоджуватися.